Вас вітаю вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Та сьогодні ми з вами проведемо заняття з малювання на тему «Квітки для бджілки». Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, та це ж справжня бджілка. А що ж ця бджілка розглядає, дітки? Дивіться, які гарні квіточки. Давайте і ми з вами їх роздивимося. Якого кольору в нас квіточка? Вірно, білого. А серединка квіточки? Вона помаранчевого кольору. А що є ще у наших квіточок? Дивіться, в них є тонке стебло. А ще щось є? Листячко, вірно. А яке листячко у наших квіточок? Так, воно таке ж тоненьке. А зветься, дітки, ця квіточка нарцис. Та ось сьогодні ми з вами її намалюємо. Для цього нам знадобиться аркуш паперу фіолетового кольору, біла, помаранчева та зелена фарби, пензлик з водичкою та ось такі дві поролончики. Для чого ж нам потрібен поролончик? Ми будемо їм малювати. Візьмемо його ось так, зануримо до фарби помаранчевого кольору та ось таким чином притиснемо до нашої паперу. Ось так. Це в нас буде серединка квіточки. А зараз візьмемо інший поролончик та білою фарбою будемо наносити наші пелюсточки. Ось так, по колу. Дивіться, як гарно виходить, яка квіточка. І ось тут, біля другої серединки.
Та ще одна квіточка. Ось таким чином ми з вами намалювали наші квіточки. А зараз візьмемо пензлик та зеленою фарбою намалюємо нашим квіточкам стеблинки. Ось так, рівненькими мазочками. Та ще один, бо в нас три квіточки. Дітки, та не вистачає ще й листиків. Ось так тоненько їх домалюємо, бо в нарцисах листячко тоненьке. Проводимо плавну лінію, і в нас з'являються листячко у наших квіточок. Ось так. Ось які квіти у нас з вами вийшли. Бджілки дуже вони сподобаються. Дітки, ви усі були старанні, молодці. До побачення, до нових зустрічей!